Герої не вмирають, свідчить надпис на пам'ятному хресті, встановленому в селищі Мирному. Рік тому тут від удару супротивника загинули солдати української армії, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Роковини за загиблими двадцять сьомого червня відзначили урочистим мітингом-реквіємом.
Все вы знаете о том, что здесь стоял блокпост, погибли наши украинские военнослужащие. И сегодня мы здесь проводим мероприятие с помощью волонтеров Марины Бессаловой, с помощью волонтеров, которые общественности здесь, в поселке Мирном, с помощью э, Донрыбкомбината, которые помогли здесь навести порядок, и военнослужащих. И здесь присутствуют те побратимы, чьи э, э, друзья погибли здесь как раз в, в течение вот этих вот дней во время освобождения Славянска.
Я являлся непосредственным участником этих событий год назад, немножко больше. Мы с- заняли блокпост между городом Краматорском и Славянском, э, держали блокпост, э, досматривали машины, не давали распространяться оружию. Вот, и такой сдерживающий фактор был. То есть э, там тоже были тяжелые бои, были потери, э, прорывались колонны, бронетехника на нас шла. Справились, справились достойно, с небольшими потерями, были погибшие товарищи у нас. Вот мы сегодня будем их поминать, вспоминать. Мы их вспоминаем часто в своем кругу.
Отже, вшанувати пам'ять мужніх воїнів цього дня зібралися друзі, товариші по службі, волонтери, мешканці міста і селища. Очевидці минулорічних подій ділилися сумними спогадами та дякували загиблим і нині живим бійцям за здобуту свободу.
Как они ехали на БТРах с, с украинскими флагами, а мы еще махали им руками, руками. А потом думаем, а почему они сюда поехали? Тут же ж, ну, стоят наши национальная гвардия. И только дошли до подъезда, и здесь началось. Всем мира, чтобы не было войны.
Україна наша любов. Ми любимо своїх захисників, ми разом з ними. Ми завжди будемо стояти за Україну. Україна – це сила нездоланна, яку ніхто не здолає. Ми горді, щасливі від того, що будемо стояти за свою країну. Ми щасливі від того, що в нас є така країна і є такий народ.
Солдатам я хочу сказать, им большое спасибо, потому что они есть такие молодые, которые побросали своих девушек, своих семей, своих матерей и жен, приехали сюда, чтобы сохранять наш мир на земле. И где бы ни был украинец, на востоке, на западе, на юге, он всегда остается солдатом. И мужчина всегда остается мужчиной, который охраняет наш мир на земле. Пусть им Бог благословляет их на добрые пути, пусть сохраняет ангелы-хранители, всегда сопутствуют будут с ними, и чтобы они всегда остались живы, и наш мир был на земле, и чтобы они возвратили к своим семьям.
Тут було влаштований повноцінний блокпост, свого роду фортеця.
Але якась місцева сволота через цей блокпост вільно проїжджала, і вони пропускали. Декого там обшукували, а так в основному пропускали у всіх напрямках. Тут люди через цей блокпост виїжджали на Харків, на Святогірськ, тікали з міста, масово тікали через цей блокпост. І, звісно, хтось із Павліків Морозових сучасних заклав і розташування, де що стояло, де хто сидів, де хто лежав. Прийшли російські фашисти і розбабахали цей блокпост. Саме невдале це було чергування третього, третьої зміни. На них оце напали, спалили їх тут, розбили, п'ятеро загиблих, може і більше, але те, що я віднайшов, прізвища, імена, це тільки п'ятеро.
Хлопці пішли з життя героями. Пам'ять про них житиме у серцях рідних та друзів, спогадах товаришів по службі. Їх імена містить пам'ятний хрест, що був встановлений силами місцевих жителів та волонтерів. Рік тому під час масованого штурму блокпосту селище Мирне від рук бойовиків загинули Максим Добрянський, старший солдат дев'яносто п'ятої окремої Житомирської аеромобільної бригади, Ігор Ващук, солдат дев'яносто п'ятої окремої Житомирської аеромобільної бригади, Андрій Коган, сержант дев'яносто п'ятої окремої Житомирської аеромобільної бригади, Олексій Серебряков, старший солдат двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряної десантної бригади, указом президента України посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Артур Гулик, солдат Національної гвардії України, активний учасник другої сотні самооборони Майдану, указом президента України посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Він був майданівець, він був доброволець, він був справжній патріот. Як я вже казала, що сюди з нашого батальйону людей ніхто силою не жене. Ніякої примусової мобілізації, нічого. Всі люди йдуть самі захищати свою державу. Це справжні патріоти, це справжні сини нашої України.
Хотелось бы сказать, чтобы они были сильны, чтобы мы победили, чтобы э, они почаще улыбались. И спасибо.
Поминальну панахиду за загиблими військовослужбовцями відслужив декан Краматорського деканату Української греко-католицької церкви отець Василь, після чого учасники мітингу реквієму в урочистих промовах дякували синам України за подвиг та зичили країні її мешканцям мирного неба.
Ми гордилися тим, що стояли поряд з ними в строю. Глибока шана батькам та рідним, котрі змогли виховати справжніх мужніх героїв. Вони завжди залишаються з нами в наших серцях, і вчинки повинні бути взірцем для всіх нас.
Щемливою хвилиною мовчання, рушничним салютом та урочистим покладанням квітів завершився траурний мітинг, після чого учасники заходу вирушили на місце, де був розташований ще один блокпост між Слов'янськом і Краматорськом, поблизу місця загибелі Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького та його бойового товариша Романа Менделя.
Возлагать цветы в, в блокпосту между Славянском и Краматорском, к месту гибели Кульчицкого. И эти мероприятия посвящены к тому, что все идут к пятому числу. И в- завершится в районе это пятого числа на горе Карачун, в- там на месте гибели, и там, где сейчас стоит блокпост, и на месте гибели генерала Кульчицкого. На этом мероприятии также будет присутствовать и губернатор пятого числа. Поэтому они все идут в цикле как раз к тому, чтобы люди не забывали и помнили о том, что это как раз те новые даты, новая история, то, что сейчас должно уже заходить.